Ти в порядку, чоловіче? Ні. Зовсім не в порядку. Весь вимазався. Ну, хоча б живий. Згоден. Джиммі Брукс. Думаю, так буде краще для нас обох, якщо ми вдамо, що цього ніколи не було. Знову ж таки згоден. Ви врятували мені життя. Ви хороша людина, а я... Ось. Хочете ручку? Це одна з тих сталевих. О. Це дуже мило з вашого боку. Але я не хороша людина, Джиммі Брукс. Зазвичай. Бачиш? Я був у Блеквотері. І я вбиваю людей. І, можливо, мені варто було б вбити тебе. Мені слід було вбити тебе, Джиммі Брукс. Мене? Я ніколи вас не бачив. Ні зараз, ні коли-небудь ще. Гадаю, ми зрозуміли один одного? Звісно, зрозуміли. Джиммі Брукс. Я запам'ятаю це. У мене добра пам'ять. Гей, це ж мій кінь! Як же я радий вас бачити! Ну, як я тобі казав, повертаю твого коня, друзяко. Ото ви справді просто позичили його. Дякую за це.